Сьогодні приготую часникові стрілки, смажені з грибами. Потрібно підготовлені часникові стрілочки, вже промиті, просушені і обрізані від непотрібних частинок. Верхньої частини, нижньої частини, все, підготували стрілочки. Цибуля потрібна буде ріпчаста. Печерички промиті, невеличкого розміру такі. Люба зелень. У мене тут петрушка, цибульки трошки, кропчику. Спеції за смаком. Це в мене сіль, чорний молотий перчик, сухий часничок і духмяні трави. Все, готуємо. На початку обсмажимо печериці. Залишу печериці такі, як є. Трошки поріжу, там, де отакий трошки більший, на половинку розріжу. Але можна, мабуть, і оставити було б всі ціліком, однакові. Ну, трошки розріжу так, на половинку. Всі інші оставлю, як малесенькі оставлю, щоб вони були як є. Все. Наріжемо зараз цибульки швиденько і обсмажимо печериці з цибулькою. Так, ріжемо цибулю. Обсмажуємо цибульку на олійці. Нагріваємо сковорідку з маслом, з олійкою. Так, на сковорідку цибульку. Так, цибульку трошки підсмажуємо і додаємо грибочки. І хай вони разом підсмажуються все вмісті, і цибулька, і гриби. Так, додаємо гриби. Так. А поки займемося стрілками, наріжемо такими якимись однаковими кусочками, щоб не великі і не малі, такі середні. Середньої довжини, але можна більше. Можна більше, і воно буде виглядати непогано. Такі оставимо, десь більшу, трошки десь меншу, нічого страшного. Так, ріжемо. Вони не дуже удобно ріжуться, то що крутяться, як ото трошечки дискомфорт є, але не зовсім, щоб щось погане, не рибу чистити. Порізати вже можна. Так, ріжемо стрілочки.
Часникові стрілки підготували, грибочки зменшились в об'ємі, цибулька підсмажується, ще посмажимо трошки, потім посолимо, поперчимо. Додаємо стрілочки до грибів і цибулі. Посолимо за смаком, добавимо часнику сушеного трошки і духмяні трави. За смаком теж. Все перемішаємо. Готуємо п'ять-сім хвилиночок і все, наша страва буде готова. Трошки прикрутимо вогонь і підсмажимо, трошки потушимо, чи при... щоб воно трошечки потушилося під закритою кришечкою. Пару хвилиночок. Наші стрілочки майже приготувалися. Зараз додамо зелені і все. І пару хвилиночок і вимикаємо, наша страва готова. Поки наріжемо зелень, додаємо зелень, перемішаємо. Ще зеленю пару хвилиночок і все, і вимикаємо. Все, наша страва готова, виключ... вимикаємо. Такий гарячий, можна сказати, гарячий салат. Ось така яскрава вийшла у нас страва. Швидко готується, мінімум інгредієнтів, ароматна. Дякую за увагу!